Ну що ж, всіх вітаю, всім привіт! Сподіваюся, що ви мене ще пам'ятаєте, що ви мене ще не забули. Якщо все ж таки забули, то мене звати Альона. І я вирішила знову повернутися до зйомок відео. На жаль, останнім часом у мене не було прям такої можливості, як раніше, регулярно знімати, щось випускати, але все ж таки мені прям дуже подобалося знімати відео, весь цей процес. Мені приносило це дуже багато задоволення, тож я вирішила знову повернутися, але тепер я думаю, що відео будуть не тільки про косметику, не тільки однієї тематики, але я буду робити і такі відео, як зараз, щось типу влогів, буде не тільки про косметику, буде про щось інше, там щось про життя, про одяг, щось там цікаве. Ну, буду просто більше показувати, чим наповнене саме моє життя. Сподіваюся, що вам буде цікаво, що вам сподобається, ви продовжите дивитися мій канал. І головне, щоб я знову знаходила на це все час, сили та можливості. Тож давайте приступати. Сьогодні я хотіла показати вам покупки одягу, бо останнім часом я придбала багато класного, всього цікавого. Думаю, вам також буде цікаво подивитися. І давайте приступати. Перше, я, мабуть, покажу вам покупочки свої із Шейну. Наскільки мені відомо, то він зараз доставляє вже в Україну. Напишіть мені в коментарях, якщо хтось уже замовляв, пробував, як швидко вам все прийшло, чи все нормально, бо я живу за кордоном і замовляю тут. І перше, що я собі придбала, що мені прям дуже-дуже сподобалось, це ось такі ось сатинові штани. Вони, як бачите, з такими, як ніби стразами. Вночі, коли, знаєте, вже так темно на вулиці, вуличне світло, вони дуже-дуже класно блистять. Я їх одягала на концерт Дуа Ліпи. Мені прям дуже сподобалось. От під концерт було і зручно, і класно виглядало. Ну, 10 з 10, якість класна, і довжина у них, ну, не дуже вони такі прям довгі. У мене зріст 1,62 м, і мені вони прям, ну, класно підійшли. Я постараюсь залишити артикули чи посилання під відео, не впевнена, як вони будуть працювати в інших країнах, але ви спробуйте. Якщо ні, то можна, в принципі, за пошуком їх знайти, там якісь чорні сатинові штани зі стразами, щось типу такого, я думаю, має їх видати. І наступна моя покупочка, яка також мене дуже порадувала, також із Шейну, це піжамка. Зараз я вам її покажу. Ось така.
Укорочена кофтинка з такими вільними рукавами розширеними, і вона принт, як бачите, такі ось сердечка, дуже-дуже класна, легенька, і до неї в комплекті йшли шортики. Ось такі ось також легенькі класні шортики на резинці. Дуже дешево коштувало, класна якість на літо, прям те, що треба. Також дуже мені сподобалось. І далі будуть покупки із фізичних магазинів. Перше я, мабуть, покажу вам покупочки з H&M. Зайшла зовсім випадково, точніше, перше тут у мене лежать шкарпетки, такі різнокольорові, з Primark, це просто, ну, база, де ще брати дешеві шкарпетки, як не там. Там на будь-який смак є, і білі, і кольорові, і довгі, і короткі, які хочеш. Тож, перша моя покупка з H&M, це зараз там вже знижки, розпродаж, і я відкопала собі вже покупку на осінь. Ось така ось куртка. Дуже-дуже прикольна. Як там, куртка робочого, чи як її називають, ну, куртка діда. <laughs> Ну, прикольна, така гарна, гарна якість і дуже дешево вона мені обійшлась. Якщо у вас є також неподалік магазин H&M, сходіть, там багато всього зараз класного, багато всього на знижках, тільки я собі саме по розміру нічого більше не знайшла, але речей загалом було багато. І ще моя одна покупка з H&M, але це вже було не на розпродажах, а просто базова їх основна колекція зараз. Ось такі ось балетки коричневі, типу під замшу, вони підходять на широку ніжку. У мене доволі така, ну не прям дуже широка, але не вузька нога. І я ж люблю, щоб нічого не давило, щоб було комфортно. І ось вони класно мені підійшли. Дуже зручні, дуже гарні, такі легенькі, прям те, що треба, дуже стильні, мені дуже сподобалось. Тож, якщо щось таке хотіли, от вони зараз в основній колекції, ну, на знижках, думаю, мають бути доступніші. Ну що ж, ідемо далі. І, думаю, багато хто із тих, хто мене дивиться, наразі живуть у Європі, можливо, навіть в Америці, і там є магазин TK Maxx. І я там собі знайшла штанці від Juicy Couture. Ну, дивіться, які класні, звісно ж, з стразами, з цим надписом на попі, все як треба. Вони такі трохи як кльош, думаю, так називаються. Дуже класні, м'якенькі, це домашні штанці, такі вони з кишенями. І одними штанами не обмежились. Також Я прям відірвалась. Шортики також з надписом. До шортиків була ще футболочка. Все таке, знаєте, у них м'якеньке, таке приємне, легеньке до тіла, прям, ну, клас. Але ще не все. Ще одна піжамка. Ось така вже сорочка з коротким рукавом, також з надписом. І до цієї сорочки йшли штанці. Ось такі ось класненькі штанці. Довгі, все таке легке, зручне, гарне, якість. І я така рада, і я дуже хотіла собі якийсь костюм від Juicy Couture, але я, мабуть, хотіла той, який можна носити поза домом. А це все домашній одяг, але я все одно дуже рада, все таке класне, все таке гарне, мені дуже-дуже сподобалось. І все мені дешево обійшлось. І також там я купила собі, в тому же TK Maxx, ось таку ось напівпрозору кофтиночку в зміїному принті. Їй треба на якусь майку одягати від Stradivarius. Я дуже люблю такі тваринні принти, все мені таке подобається. Ну, з якоюсь майкою, думаю, буде дуже класно. І мені загалом таке пасує. Дуже це в моєму стилі. А, і ще, якщо вам цікаво, оця кофтинка, така вона молочного кольору, це я її знайшла на Temu. Я, можливо, також залишу посилання. Дуже класно, дуже така легенька, м'якенька, дуже зручна. Я її зараз дуже часто ношу. Думаю, вам було цікаво подивитись на ці покупочки, і давайте продовжувати далі. І ще щодо знижок, то я побачила, що у Rituals також зараз розпочався розпродаж, і я взяла там собі ось такий ось кремчик для тіла із їх лімітованої колекції Алхімія. Дуже вона була класна, популярна. У мене були пінки для душу з цим ароматом, дуже вони мені подобались, тому не змогла пройти повз цього кремчику. І він такий з гранулами, зараз я вам покажу. Дивіться, яка цікава текстура. Там такі гранулки в цьому кремі, які розчинюються, поки ви розносите крем по тілу. Дуже класний аромат, просто шикарний, такий насичений, я б сказала, аромат унісекс, дещо у східному стилі. Якщо ви щось таке любите, то забіжіть в магазин, якщо вони у вас є, або якщо ви в Україні, то впевнена, що можна ще знайти онлайн.
І понюхайте, можливо, вам також сподобається, і ви собі придбаєте. Ось такий ось у мене тут куточок на столі. Якось, знаєте, останнім часом стала зберігати більшість своїх парфумів в коробочках. Бо, знаєте, не хочеться, щоб потрапляло на них сонячне світло, чи ще щось, щоб вони якось не змінювались, не псувались. Тому нехай стає так. І знаєте, зачасту коробочки навіть гарніші, аніж самі флакони. І також у мене ось тут з'явилась така поличка двохярусна, я її брала на Тему. І тут я зберігаю весь свій догляд за обличчям. Ну, майже весь, 90% тут. Тут на верхній те, чим я користуюся найчастіше, а на нижній те, що, ну так, час від часу використовую. Можливо, якщо вам буде цікаво, то розкажу про ці засоби докладніше. Напишіть мені в коментарях, якщо треба. Ну що ж, продовжуємо наше відео далі. Я прям така рада, що знову щось знімаю. Мені так це все подобається. А тут у мене на фоні стоять такі троянди, це мені вчора подарували. Просто так. <laughs> Знаєте, самі класні квіти, ті, які подарували вам просто так. Не на якесь свято, не з якоїсь урочистості чи ще щось, а от просто так, бо ви є. Оце самі класні квіти. І що я хотіла показати вам, це просто прикол. Я хотіла собі парфуми від Yves Saint Laurent. Вийшла у них недавно ще одна версія Black Opium, ось така ось глітерна. Я загалом, ну, люблю класичну версію цього аромату, але не так, прям, знаєте, щоб я хотіла собі флакон, у мене були мініатюрки, я їх використала, і на тому все. Потім я була в магазині і ознайомилась там з цим ароматом, і він також дуже схожий на класичну версію, але він більш солодкий за рахунок ноти маршмеллоу, яка є у його складі. І він мені так сподобався, він такий, знаєте, і кава, і солодощі, і такий він огортаючий, такий смачний, ну, просто дуже класний затишний аромат. Я собі придбала флакончик 30 мл. Що ви думаєте? Проходить десь буквально 2 тижні, і мені дарують флакон 50 мл. <laughs> Ну, просто реально прикол. Я його навіть ще, як бачите, не розпакувала взагалі. Думаю, спершу використаю ось цей, я впевнена, що я його використаю, якщо піднажму. Бо у мене, знаєте, є така звичка, купляю аромати, коли я вже бачу, що їх десь половина, то я якось перестаю їх використовувати і переключаюсь на інші. Тут я так робити не буду, бо у мене вже є запаска. Тож використаю цей, і у мене вже є ще один. Ну, я рада, бо аромат дійсно класний, я не проти, що у мене їх тепер два, мене все влаштовує.
Буду користуватися із задоволенням. І ще тоді ж, коли мені подарували ось цей фланкер Yves Saint Laurent, мені також подарували арабський парфум. Дуже, думаю, багато він кому відомий, багато в кого був, є ось цей від Lattafa Yara. Чесно скажу, я не прям великий фанат, поціновувач арабських ароматів, бо, як по мені, навколо них є такий стереотип, що вони дуже стійкі, дуже насичені, ну, довго тримаються, такі прям всі шлейфові, все з ними, ну, прям занадто. Але у мене є тепер ось цей аромат і ще є два інших арабських аромати. І спробувавши їх, я не можу сказати, що всі ось ці чутки навколо арабських ароматів, арабської парфумерії, що це правда, бо насправді ні один із цих ароматів не тримався на мені довго. Буквально там 2-3 години і все, його треба поновлювати. Так, спочатку вони прям такі насичені, але я думаю, це за рахунок такої якоїсь хімозності складників, бо дуже часто ці аромати дійсно звучать так доволі хімозно. І десь за 2-3 години я прям їх не відчуваю. Це також стосується і цього аромату. Він такий смачний, солодкий, знаєте, також ніби якісь солодощі, цукровувате, зефір, щось таке, плюс ягоди, полуничка. Дуже смачний аромат, але хімозний, не тримається. Тож, цікаво було спробувати. Рада, що отримала його в подарунок, а не купувала сама, але це таке очікування реальність. Плюс він був запакований, але, бачите, флакон весь покоцаний. Неприємно, дуже неприємно. Ну і взагалі я зрозуміла для себе, що арабська парфумерія стійка, прям дуже-дуже стійка, як ми її уявляємо, якою вона має бути, це якщо у піраміді є ноти щось по типу уд, ладан, мускус, щось таке. Якщо це аромати наближені більше для європейського ринку, то вони вже не такі прям і стійкі. Ну і я все ж таки краще придбаю собі якийсь люксовий аромат чи ще якийсь, а не арабський. Я зробила вже для себе саме такі висновки. Ну і поки я стояла біля свого столику, то побачила, що тут ось таку ось штучку. А це глітерний спрей для волосся. І знаєте, я його як побачила в магазині, я одразу вхопила, бо, як я вже казала, я ходила на концерт Дуа Ліпи. І я думаю, ну це прям буде вау, це прям те, що треба, розбризкати на волосся, коли вже буде, знаєте, там доволі темно на стадіоні, буде таке штучне освітлення, буде класно все виглядати. Що ви думаєте? Це було таке розчарування. Я його придбала в магазині Claire's, це в Британії.
Бо глітер просто моментально осипався з волосся. Він взагалі ніяк не фіксувався, це виявився не лак для волосся, нічого такого. Просто такий собі глітер в банці, який ви розпилили, і він просто полетів. Хотілося б знайти щось таке, знаєте, як було в дитинстві, оті лаки з глітером, здається, називався «Прелість» чи якось так, але, на жаль, нічого поки такого не бачила. Якщо ви десь бачили, то напишіть, будь ласка. Ну і на цьому, я думаю, це все з першим відео. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, щось побачили для себе цікаве, гарне. Ну і загалом вам сподобалося переглядати це відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!